Вітаю українську націю, що є така, що то дивиться. Отже, така у вас ситуація. Бо є веб-сайт мого знайомого, він то мені його лишив. Так як тут більшість всього було мого. Ну і все, коротше, за сайт не платив, не витрачав гроші на пустині війна, я тим більше не хотів. Все, на, все для нації, все на боротьбу, нащо тратити гроші на сайт, який майже ніхто не відвідує, бо нікому того не треба. Ну і все, наприклад, якщо на, ми не, не, ми не проплатили за сайт, мали, наприклад, ім'я. Оце був сайт зареєстрований fomiok крапка net. І цей сайт не проплатили за це ім'я сайту, тобто сайт лише, але ми маємо копію його і собі грузимо його за допомогою різних додаткових програм, такі як Х А М П, то перекладаю на українську. І він тут, ця програма дає можливість на комп'ютері його функціонувати досить непогано. І так, між комп'ютерами також може і виведе в мережу по цифрах, не знаю, щоб цифрами вводити, але може ні, бо кожен сайт мережі цифри відповідає якомусь е- імені. Ну і таке во. І сайт закінчився, ми не проплатили нового, ми маємо його функціонуючи, пишемо тоді замість цієї назви сайту. Завжди ото localhost. Так. Ну, во, він вже є. Не зараз. О, він є одним словом. Відсвіжимо сторінку. О, він є. Але коли ми нажмемо на любу статтю, наприклад, ну, на любе посилання на сайті, що ми попадаємо? Ми попадаємо на той сайт з, ім, з ім'ям, якого ми вже нічого спільного не маємо, так, так як ми не проплатили за дане ім'я, і все, і во посилання сайту, але тут має бути писатись ото. Тоді воно відкриває.
Тоді воно відкриває. А яка суть? Так само, наприклад, ви не зможете тут во залогінитися з адміністратором навіть і увійти, то вам нічого не вийде. Що робити в такому випадку? Ідем, ідем, то є P H P B B, конструктор, на основі якого зроблений сайт. І це ідемо. Ідемо, ідемо тоді на сайт того P H P B B три офіційний, і там шукаємо файл з назвою cookie P H P і копіюємо його в головну папку, де знаходиться наш сайт на комп'ютері від цієї, від цієї програми конструктора H A M P P, так як я перше тут задав, і в ту папку H T D S S, отак. Читаю такою мовою, щоб було більш зрозуміло. І все. І лишаємо його там. Далі що робимо? Ну, пишемо то знову, ту біду. І потім пишемо назву файлу cookie крапка P H P. О, так як тут він вказаний. Ну і все, зайшли сюди в таке меню. Во є наш той сайт, який ми не проплатили. Тут він теж є. Ну і що, наприклад, я тоді пишу отак, localhost. І все, фігачу сюди. Все. Нажимаю сюди. Це означає, що підтвердити я відсилаю дані. Вони зберігаються назавжди. Там і там. Все, готово. Пізніше той файл звідси скопіювати де-небудь геть, що, ну, вирізати його звідси, куди-небудь покласти, хай зберігається, щоб було на майбутнє. Він тут не потрібен вже все. Що далі робимо? Далі йдемо. Відсвіжуємо сторінку. О, ми є. Що тепер, наприклад, я відкриваю любу, любе посилання. Все. О, є. О, воно є відкрито тут. І воно відкрито на даній назві. Тобто це наше ім'я тепер сайту, але воно тільки функціонує на комп'ютері.
І все, до того воно не буде вертатись. Якщо ми знову його викупимо, колись чи той, хто зараз користується, не буде платити, викупимо, ну то знову введемо сюди, і сюди, і все, і гатимо. Чи там купуємо нове ім'я сайту. І так само вводимо сюди, сюди. І під, ну, підтверджуємо, що відсилаємо дані. І все, і маємо вже новий сайт. Тобто буде тут, наприклад, сайт революція крапка ком крапка ю а. І потім ото рисочка і оце наступний розділ, підрозділ сайту. Розділ, підрозділ, все. Зараз ми вже і на сайті відкриваємо що-небудь. Тут, наприклад, нажали. Тут вже нажали. Воно постійно на ньому. Нас не викидає на той сайт. О, ну і тепер можемо залогінитись в адміністративну контрольну панель. Зараз подивимось. Пішло. А тепер тут. Мову маю, до речі, три штуки. Повністю функціонуючи. Ну і все, ми вже є на місці. Сайт функціонував з дві тисячі дванадцятого року, з двадцять восьмого, з двадцять сьомого вересня. Все, ми є на місці собі, о, показує, що ми є. Показує, що ми є. Ну і все, нема проблем. Нема проблем. Тут ми перевіряємо те, що ми змінили у цьому файлі. Ну, тепер тут має змінитись. О. Ну, я і тут поміняв. То, думаю, теж важливо, але хай буде. Тут може і достатньо тільки того було, але хай буде все разом. Ну і все, можемо тепер вернутися на сайт. Друкувати, робити, що хотіти. Ну, повністю вести сайт. Тому в будь-який час піти купити домен, це ім'я сайту, яке нам хочеться, чи то саме, чи інше. Ввести через той файл тут і тут.
І вже сайт буде як має бути іти з нашого комп'ютера, коли комп'ютер буде включений, він буде доступний для, для іншої частини світу, інших країн, що зможуть собі зайти, коли наш комп'ютер буде включений. Чи, чи копіюємо наші ті всі дані на такі диски, що фірми з дисками, що вони пропонують там, зберігають, у них цілодобово комп'ютери включені, і все, і тоді маємо таку справу, що функціонує все як має бути. Тобто має повністю сайт функціонуючий. О. Все, а тимо фігачим все як має бути. Все, славте Бога. Отака інструкція.